Заспіваю, море грає, вітер повіває, степ чорніє, і могила з вітром розмовляє. Заспіваю, розвернулась висока могила, аж до моря запорожці степ широкий вкрили.
Містичні образи гайдамаків, які викликав Тарас Шевченко, бачив і я. Перед моїм внутрішнім зором розверталися могили, і отамани йшли мені назустріч. Я впізнавав їх, принаймні тих фотокартки, яких зберігаються в моєму архіві. Я вітався з ними, звітував їм. Отамани вже і не сподівалися, що хтось колись скаже про них добре слово, скаже про них правду. Червона завіса, здавалось, назавжди відгородила їх від хвилюючого блиску очей онуків романтиків. І ось отамани знову на конях. Вибухові, зухвалі, стрімкі, як справжня стихія. Знову сонце посміхається на лезах їхніх гайдамацьких шабель. Знову їхні шлики зухвало граються з вітром. Одним із символів боротьби українців за свою національну свободу є Холодний Яр. В назві Холодний Яр є якась містична таємниця, магічна сила. Земля тут випромінює мілітарний дух, і це очевидно. І він, здається, входить в серце кожного, хто народився тут. В минулі віки селянин не йшов в поле без списа чи шаблі, а в хаті під образами ставив рушницю. Все коштовне має свою передісторію. Має її і Холодноярська організація в добу визвольної боротьби в тисяча дев'ятсот сімнадцятому — двадцятих роках.
Її початки губляться у давнині, адже з часів Київської Руси тут існувала військова залога воєводи Мирослава, якому подарував ці землі Ярослав Мудрий. Мирослав збудував у Холодному Яру городище, обніс його високим земляним валом, створив укріплення, побудував печери, дві підземні церкви і підземну в'язницю. Пам'ять про трагічну загибель Мирослава в тисяча тридцять шостому році його дружина Мотря побудувала монастир, який був названий її іменем.
Мотрин монастир, окрім релігійного, відігравав ще й військове значення. Землі на південь від Холодного Яру входили до земель вольностей війська Запорозького. Кожен, хто досягав Холодного Яру, ставав вільною людиною.
Тісно пов'язані з цим краєм імена Северина Наливайка, Дмитра Байди-Вишневецького, Павла Бута, Криштофа Косинського, Дмитра Гуні, Марка Жмайла, зрозуміло, і Богдана Хмельницького. Після падіння держави гетьмана Богдана Хмельницького і поразки Івана Мазепи Холодний Яр на десятки років став головною базою гайдамаків. Саме в Холодному Яру, в Мельниках, Медведівці, Жаботині і Буді у травні тисяча сімсот шістдесят восьмого року почалася знаменита Коліївщина під проводом Максима Залізняка. І в двадцятому столітті Холодний Яр виявив рішучу незгоду з поневоленням українського народу. У тисяча дев'ятсот п'ятому році тут знову почалися селянські заворушення. Бунтівний дух Холодного Яру сягнув і царської армії. Під час Першої світової війни в чотириста вісімнадцятому Олександрівському полку солдат Іван Koval_ створив підпільну організацію «Холодний Яр», метою якої було поширення серед солдат українознавства.
Хмельниччина, Коліївщина, Чигиринська змова, Таємна дружина, селянські заворушення на Холодноярщині під час Першої російської революції – все це передісторія Холодноярської організації доби визвольних змагань тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцятих років. І головне, що нова Гайдамаччина творилася на тих же землях, в тих же селах, містах і містечках, що і стара Гайдамаччина, Коліївщина, у Медведівці, Мельниках, Буді, Жаботині, Смілі, Черкасах. Недаремно більшовики в тисяча дев'ятсот двадцять першому році називали Холодний Яр чєм-то вроде Петлюровской Запорожской Сечи.
тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року отаманом Холодного Яру був батько Незбієнко.
четвертого червня під час повстання проти грабіжницької комуни він звернувся до братів селян і козаків. Хай же справдяться слова нашого незабутнього борця за волю, мученика і пророка Тараса Григоровича Шевченка, який сказав, що ще дихне огнем пекучим всім ворогам Холодний Яр. Отже, хто любить спокій, хто любить волю, хто любить свій рідний край, хай зараз же іде козаком до Холодного Яру. Хто має зброю, забирай її з собою. Хто ж такої не має, але почуває себе здатним до козацтва, хай іде до нас. Гуртом скоріше здобудемо зброю. Знайте, брати, що Холодний Яр дійсно буде нашим оплотом. Невдовзі отаманом полку гайдамаків Холодного Яру став Василь Чучупак, а штаб полку очолив його брат Петро Чучупак. Членом Холодноярського повстанкому був Семен Чучупак. А осавулом першого основного куреня полку гайдамаків Холодного Яру став Юрій Городянин Лісовський, який через п'ятнадцять років під псевдонімом Горліс Горський написав роман «Холодний Яр». Саме він зберіг для нащадків образи отаманів Холодного Яру, доніс до нас героїку і трагедію Гайдамаччини, написавши історичний роман «Холодний Яр».
Між боями козаки не сиділи безцільно в Мотриному монастирі, чекаючи подій, а працювали вдома на господарстві і прислухалися до монастирських дзвонів. За їхніми звуками вони довідувалися, з якого боку насувається небезпека і хто наближається.
Ось фотографія спаленої хати Чучупаків. Бачите, як позують ординці? Ніби фортецю здобули. А ось ще красні герої, які намагались зламати опір Холодного Яру. Незважаючи на загибель Василя і Петра Чучупаків, боротьба в Холодному Яру не стихала. На перший план вийшли інші постаті, не менш шляхетні і вмілі. Під час повстання тисяча дев'ятсот двадцятого року Холодноярською бригадою керував Іван Деркач, а двадцять четвертого вересня цього року повстанців очолив отаман степової дивізії Кость Блакитний, який зумів згуртувати під своїм керівництвом близько тридцяти тисяч озброєного козацтва. Але вже за три тижні Кость Блакитний мусив йти на Херсонщину, рятувати рідні села, які палили московські більшовики. Його маршрут перетнувся з першою кінною армією, яку Москва перекидала з так званого польського на Врангелівський фронт. Щоб врятувати побратимів, ударний загін степової дивізії на чолі з Чорним Вороном Миколою Скляром з Жовтих Вод прийняв удар на себе. В тому запеклому бою загинув весь відділ Чорного Ворона. І ось ми на братській могилі Чорного Ворона та його козацтва.
Ой, умер, умер, та й козаченько, вмерла ж його тиха мова, вмерла ж його тиха мова.